Стежками родинної долі. Уривок. Автор Єфімов Денис, місто Харків. Стежка третя. Іван. Юхим подався шукати заробітків. Невдовзі пощастило влаштуватися. Допомогли старі батькові знайомі, яких випадково зустрів на вулиці. Місце було золоте. Розвозити підводою хліб з пекарні до магазинів. Запах свіжоспеченого хліба супроводжував Юхима цілий день. Він нагадував дитинство, рідну оселю, мамині руки. Юхим заплющував очі і відчував тепло і затишок, а розплющуючи їх, з гіркотою і щемом згадував свій теперішній дім, де п'ять пар очей та п'ять голодних ротів чекали його повернення з роботи, бо знали, що тато принесе гостинця. Гостинець був найдорожчий за усі багатства планети. Після роботи Юхим потайки змітав у хустину хлібні крихти і ніс додому. Щоразу обережно збираючи ті крихти, Юхим відчував, як страх, наче затісні лещата, стискає його серце, бо знав, людей розстрілюють за колосок, а у нього хліб. Юхима заарештували ввечері. В ту саму мить, коли він, ретельно визбиравши хлібні крихти на підлозі своєї брички, вже зібрався йти додому. Хтось таки доніс. В камері їх було двоє – він і старий дід. Вранці його повели на допит. Ідучи темним коридором, знову, наче у вісні, почув сусідів голос. «Син до тебе приходив! Звалив все на Івана! Скільки йому? П'ятнадцять? Неповнолітній. Його не розстріляють. Покарають, звісно, та живі залишитись. Іншого виходу, брате, немає!» «Ну?» Голос слідчого пролунав несподівано різко. «Я не крав», слова в Юхима вирвались наче самі. «Хто крав?» Запала мертва тиша. І тоді, не піднімаючи очей і ледь ворушачи губами, Юхим не вимовив, а скоріше видихнув. «Іван! Син!» Сили відповісти вже не було, і Юхим тільки мотнув стверджувально головою. Під вечір, стомлена від турботи очікування Параска, вирішила на ранок знову йти до контори. Раптом за вікном щось зашаруділо. Голосно грюкнула хвіртка. Загавкав собака. Параска, накинувши на плечі хустку, відчинила двері. На порозі стояло двоє у формі. Облич видно не було. Та жінці відразу стало моторошно.
Іван Пархоменко, це твій син? Голос чоловіка у формі гримів залізом у вухах. Ваня, мій. Де він? Параска раптом зрозуміла, що всі її діти стоять поряд з нею тут, на холодному ганку. Молодші чіпляються слабенькими рученятами за її спідницю. Михайло тривожно дивиться в обличчя. А Іван... Івана забрали. Параска заклякло дивилася порожніми очима в стіну. Діти, відчувши страшне лихо, що несподівано увірвалося в їхню хату, сиділи на лавці мовчки, не плакали, не питали. Так минула ніч. А на ранок повернувся Юхим. Був він як неживий. Під очима залягли чорні тіні, а на скронях з'явилася сивина. Вночі, коли діти поснули, чоловік, стоячи на колінах перед дружиною, розказав все. Параска мовчки слухала і розуміла, що ненавидіти чоловіка не може. Він врятував їх усіх – її, Мишка, Петра, Сашка та маленьку Клаву від голоду, від знущань, від смерті. Врятував, пожертвувавши старшим сином. Суд идет! Пархоменко Иван признается виновным в расхищении государственного имущества и приговаривается к десяти годам лишения свободы. Слова долітали до свідомості хлопця, немов через вату. Іван слухав мовчки. Він взагалі мовчав. Весь час. І на допитах, і в камері. У свої п'ятнадцять років хлопцеві неможливо було зрозуміти, чому, за що. Звільнили Івана у сорок першому. Він добровольцем пішов у штрафбат, щоб кров'ю змити страшну батькову провину.